Добрий ранок. Сьогодні в нас четвер. Їду в магазин відвозити пиріжки. Що можу сказати? Почалось у нас відключення світла. По графіку було з восьми до десяти і з чотирьох до шести, а на ділі сьогодні зранку виключили десь з годин шести і от вісім дали. Коротше, піч на дровах працює. Бачите, вже перед магазином зробили міні такий котлованчик. Будемо тут робити площадку для столиків. Так, а зараз ходімо, вам покажу холодильник, який нам Кока-Кола привезла. Цей холодильник місяць я дзвонив, щоб Кока-Кола нам привезла. Ну, дякую, привезли новий і гарний. А Лізка збирається в садочок, да? А ну покажи, покажись, покажи. Все, можна їхати. Приїхав я до магазину, вигружаємо. Зараз вигружу пиріжки і покажу вам ремонти в магазині. О, якраз оболонь привезли. Квас. Приїхав до нас квас, вода, квас білий, квас чорний і квас і мохіто. Так що все, є холодний квас в магазині. Пішов я підключати. Ух! Да, тяжко. І залишаємо тут, щоб бачити, що це підключене і який срок годності. Є. Все, квас є.
Квас підключив, квас в банках, бутилках ціну поставив, виставив. Поїдемо, треба забрати сосиски зараз. Забув вам показати, що ми там ремонтуємо, ремонти наші. Ну нічого, я ще привезу випічку і вам покажу. А тут випускний. В школі йде випускний. Хтось школу закінчив. Да, і буде йти в доросле життя. Колись і я так хотів. Сосиски сосисони я забрав, тепер їду додому. Хотів у вас спитати, підписники та глядачі, а ну накидайте мені, будь ласка, в коментарі, на які теми ще знімати відео. Я бачу, дуже цікаво людям теми про огляд будинку, все, що зв'язано з будинками в селі, що ще можна знімати. Бо інколи закінчуються ідеї. Так, був я вже вдома, забрав останню випічку. Зараз віддаю в магазин і їду, хочу поїхати до тестя розібратися з цим мікрофоном, бо купив його новий, а в нього і все одно є такий якийсь шум, і мене це дуже дратує. Алло, здрасте, дядь Вася, а ви вдома? А чого до тестя? Тому що він музикант і розбирається в музиці. Загрузили і тепер їдемо в магазин. Получається, ось ми вирили такий котлован. І по ідеї треба нам оце все, по цей уровень, засипати щебенкою, піском і мучкою, утрамбувати і покласти сюди траву газону з футбольних полей. Ну це щось дуже високо. Зараз будемо щось мудрувати. Короче, що ми решили? Решили, решили сейчас выкинуть просто цю щебенку, а завтра вже будемо думати. Що да як, треба просто прицеп віддати. Вигружаємо сюди ще щебінь і до завтра. Там буде видно.
Друзі, що вже пів восьмого. Ось так от ми засипали, підрівняли, вже стало краще, сто відсотків чим було. Ще доробимо, ну вже краще. Так, йдемо далі, покажу. А тут бачимо, що тут вже лежить повністю плитка. І замазані всі шви. Ще ми тут зробили ось такий поріг. Ось так все виглядає звідси. Ось так. Тут вже поки, поки все. Йдемо далі, покажу. А ось тут вже є такий каркас для каналізації. Оп. Ось такий. Сюди, сюди, сюди по бокам поставимо шифер, накидаємо камінці і ось ту землю по бокам, і буде такий каркас для каналізації. Ось так. Поки, поки все. Працюємо. Так, а зараз закриваю магазин і їду додому. Ще забув вам сказати, був я у тестя, перевірив я свої мікрофони. І що? Получається, мікрофони дуже справно працюють, а це проблема в моїй камері. Зараз хочу приїхати додому і на кострі зварити юшку. Якраз забрав мангал з пекарні і будемо зараз на ньому жарити. Не жарити, а варити юшку. Треба тепер прицеп віддати, поїхати тут через дві хати. Прицеп віддав, машину загнав, ялинки, сосни і газон. Ось так виглядає. Тільки бачите, трохи є сосни такі покоричневілі, мабуть, вони не прийнялись. Ну є зелені, побачимо. Так, зараз швиденько розпалюю вогонь, ставлю воду. Візьмемо отакі два полена. Оце я неправильно роблю. Я хотів в мангалі і вспомнив, що в мене є ось така штука. Треба пеньок.
Made in Ukraine. Пішов вогонь. Тепер треба... Забув. Зараз принесу, покажу. Оці казанки чи чани. Так, цей, цей піде. І цей піде. Ллємо води. Вода закипає. Казанок я вимив дуже гарно з уксусом. Три чи чотири рази я його виварював. А до мене приєдналися дівчата. Що ти скажеш?
Я приїхала по судочку. Я приїхала до Марини, поїхала в запчик. І приїхала додому.
Будемо юшку їсти, уху.
Да.
Получилось?
Да.
Крутяк, да? Я ж казав, що получится.